Вітаю! Вашій увазі хочемо донести інформацію про ось таку модель, це Orlando K, коричневий відтінок, тому що вони є ще в антрацитовому такому темному кольорі, теж з хромовими вставочками. Три петлі ми бачимо, верштва металева, порошкове покриття, така ручка доволі якісна, бронекладка утоплена, замки кале Туреччина, сейфовий під циліндр по 5 ключів в комплекті. Відчиняємо дверне полотно, бачимо полотно завтовшки 105 мм, метал полотна 1,5. Замки ось ми бачимо, нічний засув, утеплена мінеральною ватою, три контури ущільнення бачимо на полотні. Внутрі йде МДФ накладка. На полотні у нас йде два антизрізи, коробка теж три контури ущільнення, утеплена мінеральною ватою, ексцентрик регулювання притиску дверей, нержавіючий поріг, захисні білі плівці, якщо її зняти, то воно буде хромового відтінка. Двері є в наявності, але радимо все ж таки завітати на фірмовий салон, щоб дійсно зробити правильний вибір. Тому приходь, дзвони, пиши, купуй.